Так, друзі, у нас з'являється у продажу Volkswagen Passat, п'ятнадцятий рік, один і вісім бензин, на автоматі та на передньому приводі. Мінімальні пошкодження по Америці, безпека вся ціла, автомобіль на сімнадцяти фірмових дисках, на гарній літній гумі, біла, тонована, красивий автомобіль з мінімальними пошкодженнями. Технічно обслугований, невеликий пробіг, сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Зараз покажу салончик, комплектацію. Непоганий у нас салончик і комплектація салон шкіра в ідеальному стані, по салону жодних зауважень тут немає. По комплектації у нас електросклопакет, електрорегулювання водійського сидіння, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, є, звісно, круїз-контроль, помилок на приборці немає, штатна мультимедіа з дисплейчиком, кондиціонер та підігрів передніх двох сидінь. Запускається двигун з кнопочки, автоматична коробка передач, є спорт-режим. Гарний, гарний стан у автомобіля, дуже достойний, живий, обслугований, друзі. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати його можна як за готівку, так і кредитування або лізинг. І Микита вже продає, мабуть, це авто. Е- активно там розповідає комусь про цей автомобіль, тому, друзі, встигаємо купити даний варіант.